За десять місяців в Україні сталося понад сто сім тисяч Д Т П, внаслідок яких загинули більше трьох тисяч людей. Аби знизити рівень смертності на автошляхах України, вже сьомий рік поспіль відбувається інформаційно-профілактичний тиждень безпеки, під час якого експерти навчають основам збереження життя на дорозі.
Одним із важливих елементів є надання домедичної допомоги, тому що при дорожньо-транспортній пригоді е, саме важливе – це перші двадцять минут. Нашими спеціалістами розроблена унікальна методика, унікальна програма з підготовки водіїв, кандидатів у водії та інструкторів.
Цьогоріч одне з ключових гасел – «Стань помітним на дорозі». Експерти стверджують, якщо в країні з'являється закон, що зобов'язує носіння світловідбиваючих елементів, на сімдесят відсотків зменшується смертність на дорогах у нічний час.
Очень важно, чтобы пешеходы были.
У світі є закони, які зобов'язують носити світловідбиваючі елементи. Вони не є дорогими. Та якщо дитині одягти світловіддзеркалюючі стікери, то водій уже за сто метрів її побачить.
Захисту дітей на дорозі цьогорічний тиждень безпеки приділив найбільшу увагу. До акції доєднались і українські модельєри. Вони створили більше ста моделей дитячого одягу зі світловідбиваючою функцією.
Наприклад, якщо ти йдеш е, кудись ввечері е, і, ну, ти йдеш якби близько біля траси, там, де їздять машини, то е, коли машина світить фарами, твій одяг буде відблискувати і всі будуть тебе бачити.
Експерти стверджують, декілька років тому в Д Т П на українських дорогах щороку гинуло двадцять чоловік на сто тисяч населення. Тепер ці показники поступово зменшуються, та пильність втрачати все одно не можна.
Водители, будьте внимательны!
Анастасія Стирова, Ігор Гончар, U A T V.